Всім привіт. Вже нарешті <laughs> запустились. Да. Сподіваюся, буде добре. Сьогодні цей стрім не по розкладу, бо <laughs> який розклад, коли світла не було два дні. Подивимося, скільки вистачить цього разу. Доброго ранку, <laughs> Гвардіан. Привітки, Фолс. Підемо нарешті сьогодні розбиратися, що там за цей Battle Pass. Я дивилась, дивилась. <laughs> От, і трошечки спробуємо одягнути ДХшника, скільки вийде. Цей новий спек. Мені він, в принципі, сподобався минулого разу. Всі його хейтять, що у нього дуже мало кнопок, але я, я не буду таке хейтити. <laughs> Мені нормально. <laughs> Нормально кнопок. Ну, можливо, я зміню свою думку, коли його вдягну, а він буде дамажити менше, ніж ШП, як, в принципі, було з ДКшником. Та в інших ДХ не більше кнопок. Не знаю, мені вони здавалися якісь такі коники-стрибунці, а це собі стоїш на місці, тицяєш дві кнопки і кайфуєш. Як для мейнера РТДшника, це кайфово. Ну, знову ж таки, подивимося, як воно буде. Насправді все. Це також стрибає. Ну, наскільки я зрозуміла, не обов'язково стрибати, типу. Можливо, я ротацію просто не розібралася. <laughs> Кого я обманюю? Він стрибає, але, ну, типу, це не обов'язково. Більше як мобільність в нього. Ну, можливо, я щось, ну, ж таки. Е, ладно, що ми підемо, підемо подивимося на наше поселення. Я бачила, е, там вже цей з немультиком апнули першу проділку. <laughs> Що з того вийшло. От. Чесно, це два дні без світла. <laughs> Warcraft не заходила. Там лишалося останні е, двадцять відсотків на телефоні, і його дали. Я така, о боже. <laughs> Е, знову можна жити.
Мені вже нуль дає за ті дії. Тобто ми нічого не прокачаємо, я так розумію. Блін. Я хотіла цей будинок <laughs> прокачати. Чи поселення. Що-небудь. Вон, зробила дихашнику. Трансмога із того, що було. А ці е, приколісти на Блізардах знизили ціну на трансмоги, коли я вже всі трансмоги майже зробила. Тепер... Привіт, Мілка. Мілка прийшла вам дубцю показувати. Тепер, я так розумію, новий аутфіт повинен бути дешевший. Наприклад, отакий. А, дивіться, всього п'ятсот голд. Ну, це, я так розумію, без глефів воно щось трансможить. Двічі дешевше стало. Економія. А якщо новий слот купити? Е, та мені не треба зміни. Я... п'ять тисяч. Ну тут нічого не змінилось. <laughs> Тільки саме е, оці всі е, сети, типу, одноразові. В принципі, як було, типу, ціну зробили. На тому <laughs> дякую. Я нічого не трансможу, почекаю івенти з футболками. Він там безкоштовний. А я думала, вже додали один безкоштовний. Ну, я не знаю, я цей... А, мені якось дивно дивитись на ті трансмоги, які є. Я по одному зробила собі на персонажа. Коротше, саме більше, що мені подобається в ДХшнику, це його крила оці синенькі. От. Тому будемо стрибати. Ладно, погнали, подивимося, що там у нас в поселенні. Чисто теоретично. Оце такий бот. О, ви вже майже другу накачали. Жесть, ви потужні. Ту потужності. Я так розумію, що ця прокачка поселення, вона ще й будинок качає. Безкоштовний буде. Івент з футболками. <laughs> Що за івент? Це те, що на наступному тижні буде, чи якийсь ще новий? Якщо ти робиш трансмог в івентового чувака, то там безкоштовно. Прикольно. Оце я встигла ще щось поробити, поки світло <laughs> було. Виставила свій замок в трец. Сказала, нарешті нормальний замок. Не захейтили, що Бладельфи не орда. Тому так і живем. Єдине мене ці, оці кущі навіть додали за сто п'ятдесят голд, але вони мені щось не сильно подобаються. Тому я видалю. Швиденько. Я взагалі, напевно, оце все видалю.
Це треба буде перероблювати. I don't like it. Ну, ось прикольного, да, це в оновленні додали, що тепер можна побачити, де ти виходиш. Зробила собі таку імпровізовану, типу, як його, трояндову стіну. Троянди <laughs> скінчились. Треба купити ще. І сюди посадила оцей дропс. Е- із цікавого. Він прийшов, типу, ніякого оповіщення, не на пошту, він просто в мене був в цьому, в інвентарі. Ну, прикольно, що він прийшов. Тепер буде на вікні сидіти. <laughs>